Сьогодні розкриємо секрет, як ремонтувати взуття у сіточку. Перший крок – організація ниток. Метод фанк без кінців навколо. Як гадаєте, чи зробить це в'язання гладким і гарним? Давайте подивимось на результат. Для цієї роботи я використаю метод в'язання смужками. Дві петлі зверху, одна знизу. Просто так. Дві, одна, дві, одна. Повертаємо, продовжуємо. Так, слідкуємо візерунку. Головне не сплутати напрямок. Дотримуйтесь схеми. Це теж дві, одна. Коли в'яжете, зробіть два ряди. Використайте товстішу спицю для щільності. Ми будемо щодня ділитися різними методами в'язання. Ще є маленькі хитрощі. Якщо вам сподобалось моє пояснення та в'язання, ставте лайк, підписуйтесь. Bashmachnik покаже вам ще більше.